Тан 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 тан.
Бенчик, ти
Бенчик, а як ти думаєш, коли мама з Міланою приїдуть?
Ну, не знаю, мама казала там, що вроді би вони там уже скоро будуть збиратися, а що? Я вже так чекаю на маму, вона мені мала принести солодкий кульок. Мама! Малий, чекай, я відкрию. Самому не можна, та й тим більше ти до ручки ще не дістаєш. Ну що, добрий день, ми приїхали, ми, якщо що, на таксі. І ось Мілана у нас перебінтованою ногою. І зараз ми її ставимо, їй треба лежати як мінімум один день. Так, ну коротше, мені треба йти на роботу, Бенчик до школи, Мілана лишається сьогодні вдома, Васю я в садок везу. Ну, а Роза з Вінні, коротше, вони самі вирішують, що вони там будуть робити. Так що, добре, давайте, все, до побачення. Так, ну я їду в Епіцентр, дітей я відвожу в садок. Лайна я беру з собою. А Вінні, ти йдеш на роботу сьогодні чи ні? Ну та, йду, звичайно. Ну добре, все, ми пішли збиратись. Малі, ходіть, дівайтесь. Так, ну мені вже і так до третього уроку, так що вже немає чого губити. Можна, в принципі, вдома полежати з новим телевізором. Ну, коротше, йду дивитись. Мій любимий мультик. Головне, щоб ніхто за літо не дізнався, що я його дивлюся. Бо з мене всі сміятись будуть так, як в тій старій школі. О, хтось стукає. Я йду, хватить стукати!
Добрий день, це Бенчик.
Так, я Бенчик. Вам щось потрібно від мене?
Так, я ваша нова однокласниця. І, до речі, мені Галина Степанівна сказала, що ви збираєтеся до школи, ви прогульщик. Але ви знаєте всю місцевість. Місцевість, так ви живете тут уже дуже давно. Можна мені, будь ласка, показати і піти до школи? Галина Степанівна сказала, що якщо ви не прийдете, то вас відчислять.
Добре, добре, зараз, зараз. Ой, зараз, зараз. 5 хвилин. Хвилин.
Взагалі якийсь дурний. Почекай його в коридорі.
Я вообще в шоці. Вона така, така. Я її десь бачив. Ну де я не знаю, ну де я. Так. Рюкзак пенсіонера. І так. Ой, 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 ой. Та де ж воно? Де воно? Бенчик, може, ти будеш акуратніше? Та я й та сама акуратність. А! Мало, у мене немає часу, я до школи, сама прибереш. Так я маю своєю лапою. Так. Ей, та добре, вже і так пішов.